Привітик, мої любі глядачі! Мене звати Оксана і я рада вітати вас на своєму творчому каналі. Сьогодні понеділок, і я розпочинаю знімати своє відео Тижні вільної людини. Незмінним організатором цього спільника є у нас Оленка Буганова. І цей тиждень вільної людини у нас такий дуже-дуже лайтовий, тому що в цей тиждень ми в'яжемо хто що захоче, кому що душа забажає. Ви знаєте, що я на постійній основі в'яжу шкарпетки, і інколи це глядачу може не дуже цікаво, та їх треба, на них є запити, хлопцям їх дуже необхідно. Отже, я буду в'язати. І я розумію, що це не приковує увагу глядача, але наразі це нам дуже потрібно. Не нам, а тим хлопцям, які нас захищають і завдяки яким ми з вами спимо спокійно. Далі я буду показувати вам свої підзйомки. Це такий у мене лише вступ. І ось покажу вам, що я придбала собі таку свічечку. Вона дуже ароматна і мені не настільки головне той аромат, як, яка вона мені сонячна, така золота, як золота осінь. Така сонячна, сонячна, такий колір дуже приємний. І він мені нагадав осінь. Тому я її взяла і буду запалювати ці, цю свічечку у своїх таких осінніх відео. Тож, запрошую вас до перегляду і е, попрошу вас поставити вподобаєчку, щоб потім не забути, бо це для мене дуже важливо. І залишити в кінці відео свій коментар. А також переходьте по посиланню унизу під відео в інфобоксі. Там є посиланнячка на всіх дівчаток, учасниць нашого спільника і на організатора Оленку Буганову. Тож, приємного всім перегляду! Отже, свій тиждень вільної людини я розпочну із в'язання шкарпеточок. Ці шкарпетки ви, мабуть, бачили в моєму попередньому відео. Хто мене дивиться, той точно бачив. Ось одну я натягнула на блокатор, вони ще не попрані. Я їх лише дов'язала минулого тижня. І мені лишилось випрати їх. Я натягнула, щоб ви бачили ближче. Це блокатор завеликий на них, <laughs> тому що менший в мене зайнятий. І цього тижня я хочу ще відв'язати одну таку пару. У мене лишилося ось такі два моточки. Тут у мене залишилося більше, ніж я витратила на цю пару. І ось така ниточка до цих моточків у поєднання. Отже, цього тижня я зв'яжу ще одну таку пару, і вони будуть більші ось на цей блокатор. Я думаю, це у мене блокатор сорок два сорок три. Будуть більші чоловічі шкарпеточки. Далі у мене в планах зв'язати ще одну пару шкарпеток із таких ниточок у такому поєднанні. Це у мене ниточка не дуже тримає форму, а це гарна е, така шерсть, фарбована мною, і мені здається, що це буде гарне поєднання. Не знаю, але спробую. Якщо мені не сподобається, то я будь-коли розпущу їх просто. Тож я пішла в'язати, а ви не переключайтесь. Я впевнена, що цього тижня буде іще багато чого цікавого. Дівчатка, освітлення, звичайно, таке собі, вечірнє. І <laughs> зелений відтінок на зеленій ковдрі, звичайно, не дуже видно, але я спробую вам показати. Дивіться, що у мене виходить з цієї ниточки. Це фарбована мною пряжа. І ця ниточка, з якої я в'язала шкарпетки зелені. Вона не дуже тримає форму, і я вирішила поєднати ці дві ниточки. Дивіться, яка краса. Ну, ну класно, мені здається, Вони дуже-дуже доповнюють одна другу. Дивіться, тут така п'яточка. Не дуже вам покажу. П'яточка лінивий бумеранг. У мене е, останнім часом частенько ця п'яточка в'яжеться. Зазвичай я її в'яжу в хеліксі, або п'яточку стронг, або п'яточку лінивий бумеранг, тому що гарно в'яжеться, не впливає на ці полосочки, і вона мені добре сидить. Тут я зробила невеличкий клин підйому, всього по три петлі додала з двох сторін і потім їх збавила після п'яточки. В'яжу, ще трошки пров'яжу їх і буду, мабуть, завершувати вже своє відео. Покажу, що зв'язала. І все на цей тиждень вільної людини. Ось так ввечері після роботи трошки в'яжу. Дівчатка, як я не крутила, щоб <laughs> не в'язати гарбузики, як не брикалась, в'язала і гарбузові шкарпетки, і ще щось подумувала е, <laughs> про шапочки і все таке. Навіть думала, навіть думала про пальчатка. Але все одно я маю зв'язати гарбузики. І дивіться, тут це моя ниточка, яка була в гарбузових шкарпетках, така шерсть. І ця шерсть така кучерява, така е, жорстка шерсть. Е, і я в'яжу гарбузики. В'яжу, тому що треба швидко, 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 швиденько, і мушу зараз їх закінчити. Не знаю, відзніму чи ні, але мушу їх закінчити. Ця ниточка і так така дуже, ну, вона така якась дуже колюча. Я думаю, гарбуз, на гарбузики це ніяк не вплине, тож я біжу в'язати. Ну що ж, друзі, сьогодні ви тут бачите у мене ось такий невеличкий безпорядок. Дивіться, що тут у мене. Це у мене хотів зв'язатися гарбузик, і один і другий починав в'язатися, один зв'язався швиденько, інший чекає на свій час. Е, ну, не потрібно мені було аж два, я просто пробувала із тих, із цих ниточок. Дивіться, яке у мене тут гарбузове чудо. <laughs> Ось таке, такий собі відсохший хвостик вийшов. Це все шерсть, така шерстиста ниточка, е, трошки така Вона така кусюча, але на гарбузик, як на мене, вона класно підійшла. Він не буде одягатися на тіло, як шкарпетки, і нічого тут страшного, що вона кусається. Думаю, якщо б він, ще я його поставила попрати, віджати, то вона би ще й розпушилася. Ось таке у мене гарбузове чудо на цьому тижні зв'язалося. Це як декор, це потрібно в школу дітям, і у мене його заберуть. Та треба буде ще відв'язати, і ось, я думаю, це хай у мене стоїть, буде в нагоді. Ну, воно не буде довго стояти, а скоро вже піде в роботу. Я думаю, завершиться тут, нічого вже такого і не лишилося. Лише все зібрати, набити холофайбером чи якимось інакшим наповнювачем. І, і все. Шити і відв'язати ось такий хвостик. Це відкладаю в сторону. І цей гарбузик у мене це перша робота на цьому тижні, цей гарбузик. Далі ви бачите ось ці два малесенькі моточки. Це залишки від моїх шкарпеток. Теж я кажу, що вони мені нагадують осінні шкарпетки. Зараз я вам покажу. Ось вони, мої шкарпетки. Дивіться, зараз я відтягну свічечку, щоб вона мені не спалила. Вони ще не попрані, лише дов'язані, бо я, я вже думаю, е, мені треба відв'язати кілька пар і спробувати закинути їх в пральну машину. Тому що дівчатка так роблять, і у них е, пряжа неймовірно класно розпушується. А я, ну так, опустила, пожмакала, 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 віджала, і вона не дуже і, ну, ну, після першого прання вона не так сильно розпушується. Далі, я, чесно кажучи, не знаю, бо я їх відправляю потім куди треба. Це у мене другі шкарпетки з цієї ниточки. Я вам показувала, ось, дивіться, у мене залишився ще ось такий бунтик, бо я в'язала зсередини, і він такий став, втратив свою форму. І це у мене був, це був основний колір, і це був додатковий колір. Попередні шкарпетки я вам показувала, я в'язала з цих ниточок, і у мене ще залишилося. Я думала, я їх вив'яжу у нуль, але <laughs> я їх все одно не вив'язала.
І у мене ось ще трішки залишилось. Дивіться, ось мої попередні, щоб ви не думали, що я <laughs> щось вигадую або ще щось. Тут мої попередні шкарпетулі. Це на жіночу ніжку. Тут у нас розмір тридцять вісім тридцять дев'ять. Десь у мене була лінійка. Звичайно, така лінійка. Ще я ніяк не розживусь на лінійку для шкарпеток. Бачу, дівчата мають, і дуже зручно ними виміряти довжину стопи. Так, тут у нас є двадцять п'ять з половиною, двадцять п'ять, двадцять п'ять з половиною до двадцяти шести тягнеться. Нормально. На жіночу ніжку нормально тридцять дев'ять розмір до сорока, напевно, що. Це жіночі, а тут у мене блокатори сорок два сорок три. Ну, я потім, коли їх підсушу, я їх підтягую ось так, щоб вони гарно на блокаторах розійшлися, трошки десь на рівні петельки. Тут я робила п'ятку лінивий бумеранг, у мене є на каналі відео майстер-клас. І тут так само лінивий бумеранг. І робила трошки клину підйому. І тут робила десь на три петельки, додала з однієї сторони і з іншої сторони. Десь петельки трошки <laughs> розтягнуті. Там, де я переходила, ну, я ж в'язала хеліксом, і де я переходила, там трошки вони десь на рівні, але як вони поперуться, дивіться, які вони стають гарні, рівненькі. Трошки ниточка розпушилася, на відміну від цієї видно, що тут трошки розпушилася після прання. Але я знаю, що дівчатка, котрі їх перуть по, по кілька разів, вона розпушується сильніше. І вона стала м'якша така, тому що ця нитка, вона взагалі така жорстка-жорстка. А тут, дивіться, в п'яточці вона стала така е, податлива, така більш. Ну, дуже вони мені подобаються. Дуже. Е, ще ні одні шкарпетки не залишила собі. Е, все відв'яжу, <laughs> зазвичай відв'яжу, що залишиться мені, і все одно треба відправити. Якщо е, так буде, що не треба буде жіночі шкарпетки, то я ці залишу собі, тому що вони мені е, дуже, ну дуже мені вони е, до душі припали. Ось так. Це у мене була фарбована ниточка, я фарбувала її сама. Я прала, вона не віддає колір, дуже класно тримається. Бачите, тут не попрані, тут попрані. Дивіться, кольори всі на місці. Просто тут у нас трохи ширша, і у нас не так, тут гарно вони якось так плавно переходили, а тут трошки інакше.
Трошки так більш розхлябані кольори, ну нічого, все гарно і так. Отже, це була моя перша робота за цей тиждень, тобто гарбузик був перший, і була друга робота ці шкарпетки. Так, я думаю, що ці залишки, е, мені аж цікаво, скільки ще в мене тут лишилося всього, кілька грам. Я не знаю, що з ними робити. Ну, зовсім мало. Дивіться, тринадцять грам. Тут сім, тут шість. Ні, теж сім. Ну, коротше, трошки-трошки. І я вирішила, що всі залишки, які я буду, е, я буду в'язати шкарпетки, і якщо будуть лишатися малесенькі моточки, я їх буду, я їх буду складати в ось таку корзинку. Тут у мене вже один залишок є із синеньких шкарпеток, якщо ви пам'ятаєте. Ось я сюди всі свої залишки буду складати. А як вона наповниться, то є у мене такий прозорий е, контейнер з кришкою. І я буду складати в контейнер, щоб я могла е, взяти, перевернути собі сюди-туди, з різних боків, роздивитися, які в мене де ниточки є, які кольори, і тоді буду вже компонувати собі якісь із них нові шкарпетки. Так, це я відкладаю. А це я теж сюди покладу. І це, щоб нам не заважало. Так. А ще, ще я трошки пов'язала. А пов'язала я, дивіться, що. Я вам показувала у підзйомках, що я розпочала е, ось такі шкарпетки. І у мене вже є готова, дивіться. Зараз хвилиночку, я знайду блокатор. Ось я одягла шкарпетку на блокатор, щоб показати вам її у всій красі. Ну, дивіться, яка, яке чудове співвідношення кольорів. Чи то мені так здається? Якщо ви пам'ятаєте, з цієї ниточки я в'язала зелені шкарпетки, коли була у сестри, коли гостювала у сестри в Будапешті. Я розпочала зелені шкарпетки, на них я пробувала вперше п'ятку стронг від миска. Вони у мене не тримали форму, ні резинка, і шкарпетки взагалі якісь такі були дивні. Це ниточка Напівшерсть або, мені здається, що тут склад шерсть з бавовною. Хіба може бути така ниточка? Вона на, тактильно як бавовна, але в ній є і шерсть присутня, тому що відчутний той запах. Я підпалювала, і я не можу приділитися. Вона ніби пахне мені і пір'ям, і деревиною, папером, якимось папером, деревиною пахне бавовна. Шерсть пахне пір'ям, і вона в руках розтирається, вона натуральна ниточка. Але, ну, факт залишається фактом те, що вона зовсім не тримає форму. І я вирішила, що не викидати мені таку хорошу пряжу натуральну, і я буду з нею щось міксувати. І тут у мене ось такий моточок, це теж моя фарбована пряжа. Я її сама фарбувала, хотіла зробити, ну, я не знаю, я щось надихнулася кольорами. Ну, я бачила, дівчатка купляли у пасмах пряжу, викладали, показували у відео. Я наразі не маю я змоги купити собі якусь дуже дорогу ниточку, і я хотіла щось повторити, щось схоже зробити, тому що мені подобалися ось такі маленькі вкраплення. І дивіться, яка вона чудова ниточка у в'язці. Дуже класна сама по собі ниточка, дуже тепленька, трошки колюча, але попереться і вона буде м'якшою. І ось так я ці дві ниточки поєднала і зв'язала шкарпетки методом Helix. Поставила на резинку ось цю ниточку і на п'ятку, і на мисочок, тому що вона, мені здається, трошки не те, щоб товстіша, а вона ніби трошки об'ємніша. І я її поставила на мисочок, на п'яточку і на резиночку, щоб вона тримала форму. Закривала я тут з накидами. Я на... Мені здається, я десь, десь я вам вже показувала в відео при в'язанні шкарпеток, як я закриваю. Напевно, що показувала, так, з накидами. І я зазвичай так завжди закриваю при в'язанні від миска. Ось так. Отже, у мене готова одна шкарпетка з пари і ще розпочата інша. Буду мати що в'язати в наступному тижні, тому що наступний тиждень у нас тиждень звільнення спиць і гачків. Отже, стільки у мене за цей тиждень просувань, стільки робіт, небагато, але й немало, враховуючи те, що я працюю кожен день зранку до вечора. Іду на роботу ще темно, приходжу вже темно. І, і ще як переведуть години, то вже буде взагалі.
Ось так, дівчатка. На цьому я буду закінчувати своє таке коротеньке відео. Обов'язково підтримайте мене коментарем, тому що YouTube бачить і потім просуває наші канали. А ми е, прагнемо створити багато е, хорошого українського контенту про в'язання. Тож, на цьому я буду закінчувати своє відео. Дякую всім за увагу. З вами була ваша Оксана і це мій канал OxyMur Handmade по-українськи. А я з вами прощаюсь до нових творчих процесиків. Па!